Думаєте, ви купуєте речі, насправді ви купуєте почуття, які стоять за ними. Взагалі, що таке емоційне споживання? Треба зрозуміти, емоційне споживання – це певний вид такого споживання, коли ви купуєте речі, так, чи послуги, для того, щоб заглушити якісь внутрішні несприятливі почуття, наприклад, відчуття тривоги, відчуття незначущості, самотність, порожнечу. Тобто ви купуєте не річ або послугу, а саме почуття, так? Треба зрозуміти, чому взагалі мозку, як це так все відбувається. Першочергово це у нас дофамін, всі ми знаємо, що дофамін, він прекрасний, він нас стимулює на якісь такі, знаєте, інколи імпульсивні, такі емоційні покупки, так? Тому що ми отримуємо таке, знаєте, систему винагороди, почуття кайф, нам так прекрасно. Далі друге, це ще коли, знаєте, така гіперактивність амігдали, тобто гіперактивність такого центру страху і тривоги в цій ситуації. І якраз покупки, так, стають таким певним регулянтом заспокоєння. Далі третє – це префронтальна кора. Тобто в цій ситуації, коли гіперактивна амігдала, префронтальна кора значно гальмується. Коли гальмується префронтальна кора, це таке раціональне мислення, логічне мислення, імпульсивність покупок і покупок на таких, знаєте, почуттях значно зростає. Наприклад, наведемо приклад. Наприклад, вам тривожно, ви купуєте новий одяг. Наприклад, при соціальній тривожності купуєте новий одяг, ви відчуваєте себе більше в безпеці, тому що у вас є більша ймовірність бути сприйнятим. Далі, наприклад, при самотності, так, ви купуєте якусь смачну їжу, їжу на винос, так, в цій ситуації, і це заміняє таке, знаєте, тепло, відчуття любові може бути, якщо особливо в дитинстві, знаєте, вас так закормлювали, і це було проявом любові. А далі, наприклад, низька самооцінка, це може бути певна брендованість, як наслідок, це є, знаєте, почуття визнання. Далі, наприклад, це може бути також якась така, знаєте, порожнеча, наприклад, заміняють гаджети або соціальні мережі, ви там знаходите певні сенси і певну стимуляцію. І треба зрозуміти, що оце таке заміна емоцій на певні, знаєте, матеріальні блага, це веде до певних таких проявів тривожності, певних проявів депресивності, тому що оця заміна завжди не має, ну, ми всі розуміємо, що не має позитивного виходу, тому що ви просто, по суті, заміняєте ці відчуття, перекриваючи їх якимись матеріальними речами, не виражаючи це.